Сторона розповіла Reuters, що пан Лі заявив про те, що мир – це ж дорога е, двох шляхів, що треба для цього робити нам перший крок, от, і шукати, е, перш за все, припинення вогню. Ну, от такі речі, от такі речі, які явно, ну, не співпадають не тільки з українським інтересом, але й з уявленнями, цивілізованими, нормальними людськими уявленнями про те, що таке війна, хто в ній винен. Далі пан Лі поїде до європейських столиць, потім до Москви. Скажіть, будь ласка, от проаналізувавши останні події, заяви і от вже цей візит, який відбувся, на який хтось покладав якісь надії. Що можна сказати далі про наслідки цієї китайської політики з умиротворення? Ну і про те, якби, а чи буде умиротворення, чи може Китай, я не знаю, ну, наприклад, об'їздивши Європу, добившись там чогось від європейських лідерів, ну, сказати Путіну, давай там, слухай, тихше, да, давай от зараз там щось там припини, кудись не йди, да, кудись не стріляй. Чи це виключено?
Я думаю, що, по-перше, ця акція щодо миротворчих дій Китаю, активна фаза така, з залученням видатного їхнього дипломата до цієї роботи, свідчить про те, що Російська Федерація дуже сильно попросила президента Китаю для того, щоб він втрутився в ситуацію і почав зводити її до мирних перемовин. Це перший напрямок, потім інший напрямок, ні з того, ні з сього, Південно-Африканська Республіка, її президент теж оголосив певний якийсь мирний план і теж хоче крокувати до України та інших країн світу для того, щоб обговорити цей план з, щодо припинення вогню та заключення миру. Крім того, Песков на днях оголосив те, що Москва не заперечує проти мирних перемовин і хотіла б їх розпочати. Все це свідчить про те, що Російська Федерація відчуває свої можливості, знаходиться на дуже такій критичній межі, яка підказує їм те, що треба їм як можна швидше досягнути якихось мирних перемовин для того, щоб закріпити свої досягнення і таким чином, е, значить, вирішити питання цієї війни, яку вони розв'язали. Що стосується саме китайського лідера і його поїздки, то те, що він приїхав до України, то не головна роль його. Його головна роль, на мій погляд, заключається в тому, щоб він буде об'їжджати всі країни Європи, головні країни Європи, і намагатися їх переконати в тому, що Україну треба примусити до миру. Ну, не може однозначно примусити, але створити певні умови, щоб Україна під, пішла на мирні перемовини. Оце головне завдання китайського, значить, дипломата. Я вбачаю саме в цім його головне завдання в цьому і хочу сказати, що він буде намагатись активно це виконувати. Як виконає своє завдання інший перемовник, президент Південної Африки, мені важко сказати, тому що він навіть нам, наскільки мені відомо, не прислав свій план регулювання або початку мирних перемовин, а направив їх до деяких країн НАТО, до Сполучених Штатів Америки. Тобто тут саме підкреслюється те питання, що він нас не вбачає головним чинником в цих перемовинах. Він рахує, що треба на свою сторону щодо варіанта мирних перемовин треба привернути Сполучені Штати Америки, Великобританію, Францію і так далі. І таким чином це ще раз свідчить про те, що це акт Російської Федерації, яка на міжнародному рівні проводить отаку активну політику через треті, четверті руки, скажімо так, чи другі, треті руки. От, для того, щоб, значить, створити атмосферу серед країн світу, які б сказали Україні: досить воювати, давайте мир заключати. Ви відстояли свою свободу, політичну свободу, незалежність і так далі. Що вам там далі, там якісь території вивільняти? Тим більше, що за такими їхніми розрахунками, як виступом, значить, китайського дипломата у Франції щодо того, що всі радянські республіки не досить мають таку юридичну основу бути незалежними, свідчить про те, що Китай признає територіальні претензії Російської Федерації на землі в Україні, а може і в інших країнах пострадянського, значить, періоду. Тому я думаю, що е, тут головне ще питання в чому? На яку атмосферу, вибачте, або е, супротив чи понімання, значить, віднесуться до цього візиту країни Європи. Це дуже важливо буде. Я думаю, що це буде головним чинником, який вплине на е, проект доповіді цього китайського дипломата своєму політичному керівництву.
Ну, тут треба сказати, звичайно, що в Китаї, що китайська тактика, верніше стратегія щодо Європи, вона досить відверто Відверто себе проявляє, проявила під час от візиту президента Франції пана Макрона до Пекіну. От, де фактично там формулювалися думки напряму заяви про те, що от не треба, не треба Європі дружити так близько з Америкою, Америка вас в, втягує в війну, а Америка вам вставляє палки в колеса по бізнесу, давайте дружити разом проти Америки і буде нам всім щастя. На, тобто це якби Китай, вочевидь, напружений цією міцністю і єдністю євроатлантичного світу, який с спаяла російська агресія проти України. Ну, мабуть, це також буде частина плану, але частиною плану. Але, знаєте, я от хотів би запитати вас таке. На, от багато американських аналітиків каже, що зараз вирішується в Україні не тільки доля України чи там загалом світового порядку, правил гри, але й дуже практичне питання того, чи буде Китай йти війною на Тайвань. То що запорука мирного Тайвану, мирного регіону Азії без війни – це перемога України. А от на вашу думку, чи це виправдана думка, чи справді на Китай і китайські збройні сили настільки подібні технологічно до російських, що, ну, просто пересвідчившись в цю, в цій технологічній перевазі там американської, європейської зброї, це якби їх, ну, скажімо так, це їх демотивує, да? Можливо, якісь ще інші є причини. От якщо аналізувати от спорідненість і подібність Збройних сил Китаю, Росії, ну, от хід війни, чи, чи справді Китай, ну, скажімо так, Китай і питання наступу на Тайвань стримується саме питанням нашої перемоги?
Китай, на мій погляд, це аналог Росії на геополітичній арені. Аналог мається на увазі кращий аналог, тобто більш сучасний, більш розвинений, більш міцний, міцний економічно і в тому числі і військово, до речі. Армія Китаю – це дуже потужна армія у світі. Проте тут треба знову, так же як і армію російську, треба Китай оцінювати армію і Збройні сили Китаю таким же чином, як і російська. Чому? Відсутність бойового досвіду російської армії, яка втрутилася на, на територію України двадцять четвертого лютого, призвела до її поразки в Україні, стратегічної поразки. Вони не виконали головне завдання – зміну захоплення е, Києва, зміна політичної влади в Україні, ну і так далі. От. Тому китайська армія теж не має бойового досвіду. Да, вони дуже себе широко піарять, вони дуже рекламують свою армію. Китайська економіка працює дуже потужно і більш сучасної технології видає для Збройних сил України, це безумовно. Проте, як ця технологія себе поведе? Росія заявила про свою технологію, про кінжали. В них супер зброя, яка не боїться нікого і Як вони казали, ми спалимо Сполучені Штати Америки. Значить, в пепел, як я казав їхній телеведучий, от, перетворимо. Але, як з'ясувалося, що кінжал – це теж така, знаєте, поки що не до кінця ще висновки зроблені, але я думаю, що будуть такі, що це мильний пузир Російської Федерації. Він серйозний, до речі, зброя серйозна, але не та зброя, яку зарекламували і якою почали лякати світ. Те ж саме Китай. Подивився на це питання, як це питання спрацювало в Росії насчет її суперсучасної зброї. Так він зараз дивиться і на свою зброю, як вона поведе себе порівняно зі зброєю Сполучених Штатів Америки. От. Я хочу вам сказати, що китайська армія, скажімо так, початку двохсотих років, на початку, значить, дуже сильно сіла на економіку свою і почали стягувати до території Китаю всі розробки кращі Радянського Союзу колишні. В частності, у мене, як у начальника аеромобільних військ, вони витягнули порядка двох десятків платформ десантування бойової техніки в тил противника. Ну, значить, витягнули, причому забрали практично хлам, але е, з просьбою, щоб це було укомплектовано повністю. Ми так і зробили, продали їм це питання. В результаті е, через декілька місяців вони приїхали, їхні представники, в місто Болград. От, походили там, завербували десяток колишніх офіцерів, спеціалістів повітряно-десантної техніки, які в цьому розбираються, визвали туди їх, заплатили їм хороші гроші, і ті, ті почали значить, вчити їх десантувати техніку озброєння на цих платформах. А ці платформи там, в Китаї, вони розібрали до гвинтика, роздали своїм підприємцям, да, скопіювали і почали збирати.
Угу. Скопіювали.
Ну і я вже розмовляв потім з цими офіцерами, які відти приїхали, колишніми офіцерами, вони всі були вже в запасі або в відставці. Вони кажуть, що да, поганеньке качество, mm-hmm. да, качество не відповідає. Дуже багато від, ну, досить багато відмовлень такої техніки під час десантування розбивається вона. І якщо наша техніка годиться там на п'ять-десять використань, то їхня два-три і вона розсипається. Ну, не здатна там вже далі працювати.